У вчительки першого класу виникли труднощі з одним учнем. Вона запитала: "Що з тобою, хлопчик?" А хлопчик відповів: "Ой, та я занадто розумний для першого класу. Моя сестра в третьому, а я розумніший від неї. Думаю, я теж повинен вчитися у третьому." Для вчительки це було вже занадто. Вона повела хлопчика до директора і пояснила всю ситуацію. Директор подумав і сказав хлопчикові: "Так, я проведу тест. І якщо ти не зможеш відповісти на будь-яке з запитань, то повернешся назад у перший клас і будеш вести себе добре." Ну, хлопчик погодився. А скільки буде три на три? Ай, дев'ять. А скільки буде шість на шість? А тридцять шість. І так було з кожним питанням, на яке, на думку директора, третьокласник повинен знати відповідь. Тоді директор обернувся до вчительки і сказав: "Хм, думаю, хлопчик може піти в третій клас." Тоді викладачка відповіла: "Ха, а у мене теж є свої питання. Що є у корови у кількості чотири, а у мене тільки дві?" Хлопчик після паузи відповів: "А ноги. А що є такого в твоїх штанях, чого немає в моїх? М-м, кишені. Що тверде і рожеве, коли входить, а м'яке і липке, коли виходить?" Директор остовпів із розкритими очима і не встиг випередити відповідь. Ха, жуйка! Фу. А що робить чоловік стоячи, а жінка сидячи, а пес на трьох лапах? Тепер очі директора насправді витріщилися широко, але перш ніж він встиг щось сказати, хлопчик відповів: "А, подає руку. А тепер я задам сім питань із розряду «Хто я?». Так, ти вставляєш в мене свій кіл, а я стаю мокрою раніше за тебе. Ой, та намет. У мене входить палець. Найкращий чоловік отримує мене першим. Ха, обручка. У мене тугий стрижень. Мій кінець встромляється. У русі я тремчу. А, стріла. Яке слово на англійській мові починається з F і закінчується на К і означає багато жару і хвилювань? О, фаєртрек, пожарка. Яке слово починається з Ф і закінчується на К? Якщо цього немає, тобі доводиться працювати руками. Fork, вилка. А, це є у всіх чоловіків. У когось довше, у когось тоньше. Чоловік дає це своїй дружині після весілля. Ха-ха-ха. Прізвище. А, у якого органу немає кісток, є м'язи і багато вен. Він пульсує і відповідає за заняття коханням. М-м, А, серце! Директор з полегшенням видухнув і сказав вчительці: «О, трясця! Відправте його прямо в університет! На останні сім питань я сам відповів неправильно!»